Все.
Я Куртич Олександра Олександрівна. Навчаюсь на денному відділенні на факультеті історії, політології та міжнародних відносин на спеціальності міжнародна інформація. Зараз якраз закінчую четвертий курс бакалавра, потім буде ще п'ятий курс. На даний момент вивчаю іспанську, польську і англійську мови. З комп'ютером обізнана так на ти. Займаюсь майже професійно танцями, хіп-хопом, також займалася колись народними танцями. Зараз деколи заміняю свого тренера по хіп-хопу. Займала деякі місця, перші призові місця в Тернополі, в Івано-Франківську і в Чернівцях. Зараз не працюю.
В якій сфері ви б хотіли працювати?
На даний момент от я люблю танці, я люблю танцювати і мені подобається працювати саме в цій сфері, але і головне, щоб з людьми.
Дякую.